У кожного міста є своя оригінальна назва. Довший час наше місто було Станиславовом, а з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року стало Івано-Франківськом. А чи могло воно називатися по-іншому? Врахувавши думки провідних істориків, а також на основі існуючих матеріалів, ми провели дослідження, намагаючись з'ясувати, що пов'язує Івана Франка з Івано-Франківськом, як часто він був у нашому місті, яку роль відігравало місто у його житті та творчості, до чого зобов'язує назва міста його мешканців. До речі, про мешканців. Давайте на початку фільму спробуємо з'ясувати, що вони знають про життя Івана Франка у Станіславові.
Те, що він був тут в Івано-Франківську, і на його честь названо саме місто і область.
Відомий письменник, дуже гарні твори писав.
В честь нього названо наше місто, за що він часто його відвідував, і є цікаві факти про Івана Франка, що в нього було багато любові в місті Івано-Франківську, він сюди часто подорожував.
Людина, яка знала багато мов, освічена людина дуже на той час.
Він написав дуже багато геніальних безсмертних творів, які є нашою класикою, багато його віршів знаємо.
Потім він був відомим письменником, я дуже багато вчила його віршів, виступала з його віршами на деяких концертах.
Людина великої думки, великого пориву, великого цього дару, уваги до людей.
Людини, яка пропагувала майбутнє України, людина, яка захищала оті інтереси, національну ідею, яка була на той час надзвичайно вагомою.
Він досить актуальний навіть в сьогоднішній порі. Тому що Франко перший, хто сказав, що усі політичні течії, які існують, фактично це є просто повний маразм.
О, тобто він і в історії орієнтувався не зле. От, я коли, наприклад, писав магістерську по історії релігії, то, відповідно, дуже багато чого з нього використав. Ну, у нього там такі аналітичні є тексти. Далі, ну, як поет я взагалі мовчу, якщо навіть Козловський співає і знає, хто такий Франко, ну то перепрошую. Ну, вже.
В школі читав, твори читав.